Всім привіт! Зібрав я свого желізного коника. Не міг я то знімати, не було в мене можливості. Так що зборки нема, відео того всього. Ну, там зборка абсолютно навпаки робилася, як і розборка коробки передач і того всього діла. Так, коротше, в коробці було поміняно всі підшипники, крім підшипника на первичнім валу. Він там був досить нормальний. Замінені всі сальники, замінені сальники на бортових. Е, підшипники на бортових не чіпав, але в майбутньому прийдеться їх також чіпати. Е, вали на коробці стоять старі, того що нові було досить проблематично знайти. Е, довший вал, він йде у нас спереді, там. Цей довший йде від ГАЗ двадцять один, його трошки проблемно знайти, він довгий. А задній йде від УАЗіка. Я скільки не ходив по магазинах, немає наявності, немає наявності. Ну, а у мене немає часу то чекати. Точити, точити теж нема де. Є токарний, але токарний сильно б'є, а там треба точити, шліфувати, калити. Із сталі сорок, то то все діло, так що нема теж де тим займатися. Так що буде воно так ще їздити довший час. Настроїв я диференціал, добавив, ну тут не видко, воно закрито ковпачком. Туди я вставив, крім трьох регулювачних шайбів, ще три. Точніше не три, а одну грубу я вирізав з трьохміліметрового металу. Е, я висунув хвостовик так, як має бути, того що його так запхали було далеко, що він абсолютно ніяк не міг там правильно працювати. Їздив я на шестій передачі, це я покажу відео, як він їздить, який звук у коробці тепер. Е, поміняв я втулку, втулка теж така, як сказати, токарний б'є, і вона така не, не дуже так в розмір, має чуть-чуть завеликий зазорчик. Ну, буде кататися ще теж. Ну, в майбутньому все одно прийдеться тут вали міняти, там виробітка одна десятка є в однім місці, вроді спереді. Там менше, і на цих двох, тут ззаді виробітка є, так. І як виявилося, то є е, тут та шестеренка з втулкою, що була, вона йде на задню передачу, тому її так сильно розбиває, тому що вона йде проміжуточно і робить задню передачу. От. Також ще я замітив на шестеренці, то є перша вона постійно в сцепці, друга, на третій, на третій шестерні, ті, на тому блоці, на третій шестерні була так, вона має півтора сантиметра ширини, і у мене була зацепка сантиметр і, і один міліметр. чотири міліметри зацепки не було. Я подивився тут до рычага. Коротше, рычаг у нас не довключав першу передачу на чотири міліметри.
Я витягнув вилку і вилку чуть-чуть, вона була така довга, я з одного боку там біля болтика чуть-чуть сточив вилку, хотів сточувати корпус. То таке вийшло через те, що тут косо було просверлено. Тут є два отвори, такі, де воно стоїть. Чи тут, чи тут, не пам'ятаю, де стоять ці во рейки. І там отвори отак би зміщені. І одна вилка не довключає правильно. От. Я це все виправив, і тепер шестерня стає в сцепку так, як положено. О, ну через це теж там є такий мінус, тому що задня передача забивається, ну як, сцепка повна, там нема сцепки на тих заокруглених зубах, але вона забивається чуть-чуть десь на міліметр далі, чим положено. Ну, цей дефект я виправив, але тепер треба було ще підточити трошки сам кінчик рычага. Бо замітив отаке включати. От. Перейдемо на високі, о, і назад. О, ні, тепер нормально. Коли зразу пробуєш, деколи не виходить включити передачу. Через те не виходить, що він, от бачите, має вже отако хід між тими. Може тут во якось воно е, ото то діло виправляється в самій цій чашечці, я не знаю, я туди ще не лазив. Та й не буду лазити. О, можливо, це, цей шат, через то воно так деколи підклинює. Ну, на ходу воно не підклинює, то тільки коли стояти, так цокає. Так, що, що, що ще? Ага. Повністю ще раму навіть не прикрутив, тому що старі болти як знімав, от тут нема болта, тут є, і напереді також по одному болті. Три болти прийдеться докупити, довгі такі і посерйозніші. Ну, я куплю всі шість нових і поміняю. Так, залив п'ять літрів масла, сальники поміняні, у бортові налив по чотириста грам туди і туди. Скажу так, як я то замітив, хто хоче таке для себе купляти чудо, то беріть з новими бортовими, беріть з новими бортовими, беріть з коробками новими прикарпатця, того що, блін, все ж таки ці бортові хоч бодай ненадійні, того що як зламали все, хана йому, но тут бодай по-людськи зроблена різьба, можна регулювати нормально диференціал і тому всьому подібне. О, а з тими там диференціал регулюється бортовими. Я як його регулював? Регулював я його, виставив диференціал приблизно з шайбами, потім штангенциркулем поміряв до, до боковини, скільки треба прокладок підложити з тої і з тої сторони. От, вийшло з того боку шість, з цього боку чотири і, і пів. І пів, дав, пів міліметра я дав на затяжку підшипника, нуль п'ять там, така тонесенька шайбочка, нуль п'ять міліметра. Воно все на зажим йде, от.
нуль п'ять іде в натяжечку. І якраз чітко стали шестереночки, класно. Бо чотирма я пробував зажимати, підшипник має легесенький хід, так що треба було дати чуть-чуть натяжечки йому. От. Ганяв, є, є маленький гул, но гул не такий, що не чути мотора. Гул такий, у мене зараз на мотоблоці ще поїздить один рік, та й буде так само гудіти, через те, що шестерня фрези вже вибилася. От таке воно. Треба ще буде розбиратися з проводкою, бо проводка тут щось в мене барахлить, я взагалі відключив там тумблери вже на дожді намокли і таке. Ще буду займатися тормозами. Треба робити тормоза. Тормоза взагалі ніякі. Я вже їх натягнув до самого не хочу. Як то кажуть, щось я на то уваги не звернув, коли тут все діло розбирав. Я їх підточував, зробив замість квадратів полукруги. І результат взагалі не змінився. Таке як було, то то й лишилося. Так що буду розбирати і наварювати. О, шоста передача. Є легенький гул, але не сильний. О. О, натяжку гулу немає такого. Гуде, ну, повірте, то слабо гуде. Во. Так що таке у нас вийшов такий маленький ремонт. Буду ще знімати, як полумісяць буду ремонтувати і, і тормозну систему. Ну і на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк. З вами був майстер Дімон. До зустрічі.